А це вже схоже на те, як пацюки намагаються покинути потонувший корабель. Не бачили цієї новини?
Не дивно, що агенти впливу Дворкіна по всьому світу заворушилися. Їхня репресивна машина, яка 30 років з хрустом перемелювала людське життя, заскрипіла і дала зворотній хід. Якщо раніше вони постійно нападали і атакували, то зараз ті, хто по вуха винуваті, намагаються захищатися. Деякі вже зараз побігли в інший табір і під інший захист, сподіваючись, що зміна вивіски врятує їх від розплати. Це більш розумні. А ті, що дурніші, сподіваються, що всі скоєні злочини зійдуть їм з рук, тому що їм сказали, що ви робили лише репости, ви лише послалися на статтю, ви лише надали майданчик для лекції. Вам за це нічого не буде, ви захищені. В той час, як це справжній інфотеракт. Адже як і той, хто оприлюднив матеріал екстремістського спрямування, скоїв інфотеракт, так і той, хто підтримав цю інформацію та поширив її, відповідатиме разом з ним за скоєний злочин. Особливо це стосується того матеріалу, в якого є ознаки маніпуляції та кодування свідомості, які легко виявляються при проведенні психолінгвістичної експертизи фахівцями та експертами в галузі психології та маніпуляції свідомістю. Тільки справжніми експертами, а не копрофільними. Так що зараз ми стаємо свідками того, як учасники цієї екстремістської організації з усіма ознаками секти гарячково почали видаляти свої пости, чистити інформацію, листування, контакти, зв'язки. Вони чомусь думали, що ніхто нічого не бачить. Але порадую щурів, що тікають з тонучого корабля. Ви можете видалити пости, ви можете стерти листування, але все, що ви говорили по телефону, навіть шепіт поруч з девайсом, зберігається в архіві мінімум 2 роки. А те, що особливо зацікавило слідство, зберігається завжди. Всі ваші секрети тепер частина глобального цифрового слідчого архіву. Можете не напружуватися і нічого не стирати. Ніщо вже нікуди не зникне. Думали, що можна видалити і замести сліди, ніби нічого не було? Але інтернет пам'ятає все. І кожен лайк, і кожен перепост. Поки ви дивитеся це відео, йде аналіз сотень тисяч сторінок листування. Збираються архіви, готуються справи.